Доброго ранку, діти! Пам'ятаєте, на минулому занятті Тоша передав нам кошик з подарунками. Згадайте, що у ньому було? Правильно, овочі. А як ще ми можемо назвати овочі? Правильно, городина. А де росте городина? Правильно, на городі. Які молодці, що ви запам'ятали, чого навчилися на минулому занятті. Діти, а чим дорослі займаються на городі? Правильно, вирощують, поливають, збирають овочі. А ви знаєте, що в нашій мові є такі коротенькі частинки, як з, ви, по, і такі довгі слова, як робити, лити, брати. Ось зараз ми з вами пограємо у гру. На одній долонці у нас буде коротенька частинка з, а на іншій долонці у нас буде довге слово робити. І ми будемо рухати долоньки одна до одної, і як з'єднуються наші долоньки, так будуть з'єднуватися дві частинки. Давайте всі разом. Зробити. Давайте ще раз. Зробити. Молодці. Тепер на одній долонці у нас буде частинка по, а на іншій долонці у нас буде слово лити. І ми будемо утворювати слово полити. Давайте ще раз. Полити. Які ви молодці! Діти, а скажіть, будь ласка, які ви знаєте овочі? Так, це у нас і капуста, і огірок, і помідор, і морква. А згадайте, яка у нас капуста? Так, вона кругла, солодка, смачна, зеленого кольору. А який у нас огірок? Так, він овальної форми, зелений, кислий і дуже смачний. А який у нас помідор? Так, помідор круглої форми, червоний, кисло-солодкий на смак. А яка у нас морква? Так, морква у нас трикутної форми, помаранчева і солодка на смак. Давайте тепер з вами опишемо овочі. Наприклад, помідор. Це помідор. Він круглий, червоний, кисло-солодкий. Росте на городі. Дітки, а давайте з вами зробимо подарунок для Тоші, тому що він дуже за вами сумує. Ви розповісте про овочі та зробите аплікацію, тарілку з овочами. А як ми це будемо робити? Зараз побачите.
Які ви молодці! Я впевнена, що ви впоралися із завданням. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!